Я розумію сльози Пуйла, який зіткнувся ще з армією волонтерів, тому що ми не є єдині, навіть в нашому місті ми не є єдині. Там одні крутять батончики, другі якісь сигарети роблять, треті турникети, четверті, п'яті, шості сітки плетуть. Тобто нас наскільки багато тільки в нашому місті, селами ріжуть свині, крутять закрутки, там одні паски печать, одні ще щось, одні возять. Тобто люди наскільки озброїлись, а як ми ляльок просили, файно. Ви вже тут? Дякуємо, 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 дякуємо. Вас рада бачити. Як ви? Іграшки до іграшок, хлопці, ану, вкусняшки.
А це одяг, а це вкусняшки.
А це ми зараз вкусняшки відвеземо в школу. У нас там багато діток є, вони дуже просили вкусняшок. Підтримка військових. Це є перше, що ми можемо зробити. Друге, це є підтримка дружин військових, тому що якщо їм тут буде зле, вони поїхали там сплять на полі, а їхня дружина з дитиною тут не буде мати за що їсти, чи буде жити на якомусь там, не знаю, гнилому матрасі. Ну, всяке буває, всякі є будинки, які здаються за шалені гроші. Ну, буває всяке. Ось, і треба подбати про них, треба подбати, про їхніх матерів. Переважно всі дружини бійців, матері бійців, діти бійців, вони тут. Вони тут. Ось, і, ну, треба дбати в першу чергу про них, а потім про цих людей, які сюди вимушено перемістилися. У нас на вході записують, скільки було людей в день. Спочатку ми їх не записували, потім поняли, що щось нам забагато. І ми вже почали записувати, дивимося в паспорт, чи є прописка і яка прописка. Бо є люди там зі Львова приїхали, ми переселенці, ну вибачайте. Ось. Потім ми їх посилаємо сюди, в цю кімнату, де є одяг, ковдри, подушки, ось таке. Слава Україні! Тут зараз така тишина. От, це є дівчата, які працюють з одягом, не вилазять звідси. Так. Це є старший по іграшках. Ходи, покажи, де є іграшки. Ану, покажи, кажи, як тебе звати.
Валерія.
Валерія, ну кажи, що тут відділ машинок, так?
Не можна дві?
Можна. Одяг нам на самому початку нам почали приносити місцеві люди, а зараз багато за кордону, наприклад, приїжджає фура, то там 80% одягу. Тобто одягом ми занадто переповнені, а особливо одягом для немовлят, для малесеньких. Потрібен, що в нас не вистачає? Спортивних костюмів, штанів, кросов. От, щось таке легке і тактичне в нас цього немає, а якісь там сукінки, то таке є.
Це була зимова колекція, тепер почалася.
Це вже весняна колекція.
От дизайнер наш <laughs> викладає. Ну, подивіться, як вона все, бачите, поскладала. І так, і сумочку, і парасольку до того.
Купила собі <laughs> таких булавочок і от скріплюю, а пізніше вже ще додекоровую, що там, може щось, ще якусь жилеточку сюди припасую, можливо, ще якусь сумочку, якийсь поясочок, якісь на шию коралі. І ось такий буде весняний лук.
Тут є ще така штука, що пише «не заходити», у нас там стоїть їжа для бійців і їжа для переселенців. Зараз вони збирають, от, наприклад, збирають на Харків. Вони збирають зараз бійцям енергетичні батончики, всякі смаколики.
Я печення ще додаю.
Ну, це для цивільних вам потрібен список. У нас Ігор працює з перших днів, він також переселенець, він живе в школі, дуже чемний хлопець, який, до речі, не має навіть документів. Я знімала про нього відео, він був у... Де ти був, Ігор?
В лісі 4 дні жив.
У лісі 4 дні жив, але перед цим, як ти був, а перед Києвом ти був у дитячому закладі, в дитячому будинку в Криму.
В Києві. Так, дитячий будинок АР Крим, город Севастополь.
І тому він, коли там вже, коли вже побув в Києві, там все решта, так, він не має документів, зараз не має ніяких виплат, але ми його годуємо. <laughs> Ми його годуємо, він з нами живе, він наш, він вже наш. Працівники штабу це є майже 80-70% це є переселені особи. Це дуже класно, я так як перекличку роблю, багато вони впадають. От вчора в нас є чоловік, каже, подивіться, подивіться на мою хату, подивіться на мою хату, цю кухню я робив власними руками. Ну, все розвалено, от бачите, дівчата, я так намагаюся на таких позитивних нотках, у них сльози на очі вниз. Перекличка! Чекай, тихо, по черзі. Харків, дівчата. Косів, далі. Київ, дівчата. Косів. Херсон. Далі теж Херсон. Тут просто їх сьогодні мало. Харків. Буча. Київ. Буча. Як ваші будинки? Цілі? Немає будинків. Нічого. Що за ці роки до мене якась така була шалена довіра, тому що такі кошти просто би люди не принесли, так? І тому воно все звітується публічно, і чекають на що, то і публіки. А потім дзвонять і кажуть, а в нас того немає. Я кажу, а в нас є, бо ми публічно просимо, я вмію просити. Треба зняти шапку і наклонитися кожному дайте. І треба вміти дякувати. Я дуже люблю дякувати. Я дуже люблю дякувати, коли приходять речі, якісні речі, коли приходять речі іменно зі списку того, що ми просили, того, що потрібні військовим, потрібно переселеним людям, потрібно.
Ні, я то по електронному.
Ще працює в нас прокурор, який фіксує генеральний якийсь там Івано-Франківської області, вона приходить з ноутбуком, вона фіксує воєнні злочини. Ось. І дівчинці на вході, яка сидить з комп'ютером, записує людей, їй теж дуже важко, тому що вона це все чує, як вони йшли, як вони просилися, як вони падали на коліна, як розстрілювали на їхніх очах ті, що вони з ними жили в підвалах. І взагалі оці всі цю всю чорноту, цю, що ми десь там бачимо, бачите по телевізору це одне, чути на власні вуха це інше. Ось. Наші шофери, наприклад, які приїжджають з тих точок, вони можуть 2 дні не говорити нічого. Потім приходять, кажуть, я хочу їхати, я їду, я ще раз їду. Я так понакривала, це таке цінне, цінне, цінне. Ось тут стоять турникети і ізраїльські жгути. Без волонтерства ні, тому що якщо сьогодні, зараз закінчиться війна, нам ще треба відбудовувати країну. А що, хто буде відбудовувати країну? Будемо просити, будемо відбудовувати, будемо музеї назад евакуйовані. До речі, ми евакуйовували теж музей звозити. Будемо щось думати, будуть нові дитячі майданчики, будуть нові садочки, нові школи, ще краще наших тих совдепівських.